Мир цьому дому. Це програма «Скеля». Закінчується зима, ми пережили багато гарних свят, проте деякі з них викликають чимало протиріч. В наш об'єктив сьогодні потрапило дві характерні риси сьогодення – це конформізм і консумізм. Слова, може, трохи дивні, проте за ними криються дуже складні і небезпечні процеси. Отож, конформізм. Цим словом називаємо пристосування до пануючого стану речей, до панівної думки із відсутністю власної позиції, що може спричинити деградацію особи. Проявом у сучасності конформізму є консумізм, тобто споживацтво, коли людина ототожнює відчуття власного щастя із набуванням матеріальних цінностей, із купуванням все більше речей, аніж це дійсно необхідно для життя. В чому криється небезпека таких процесів, ми розповімо далі. Супротив більшості, навіть попри ризик власної смерті, на прикладі історії трьох юнаків у рубриці «Живе слово». Хеллоуін, Різдво і День Святого Валентина – свято церкви чи свято супермаркетів? На питання стосовно загрози сучасного консумізму і конформізму відповість отець Олександр Кусий у рубриці «Передання». Але спочатку про події, які запам'яталися нам у лютому. Найбільш резонансною подією лютого для католиків України стала відставка блаженнішого кардинала Любомира Гузара, яку прийняв папа Римський Бенедикт XVI. Як зазначив сам екс-глава Української греко-католицької церкви, це його добровільне рішення, пов'язане насамперед із станом здоров'я. Нового главу греко-католиків обере виборчий синод, який відбудеться 21 березня. Наразі обов'язки адміністратора церкви виконує архієпископ Львівський Ігор Возняк, якому Любомир Гузар офіційно передав печатку патріаршої курії. Нагадаю, блаженніший Любомир Гузар, якому 26 лютого виповнилося 78 років, очолював Українську греко-католицьку церкву впродовж 10 років.
І є такий мюзикл був, появився, який мав дуже цікавий титул «Зупиніть світ, я хочу висідати».
Ну, я не хочу висідати. Хоча я <laughs> висідаю урядово, але я не висідаю як член свого народу і своєї церкви.
Господи, поблагослови це вікно життя і дай, обдаруй його дарами всіми, котрі потрібні сьогодні для людського життя через Христа Господа.
У Вінниці відкрили вікно життя – відділення для підкинутих немовлят. Схожі центри є у Львові, Тернополі і Києві. Але Вінницький, на відміну від інших, облаштували у медичному центрі при католицькому монастирі згромадження дочок милосердя каносіянок. Щороку в Україні реєструється кількадесят підкинутих дітей, яких залишають у парках, під'їздах, супермаркетах і на смітниках. З надією врятувати бодай кілька таких немовлят і відкриваємо це вікно життя, сказав на відкритті єпископ Леон Дубравський.
22-23 лютого в реколекційному домі Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви у Брюховичах відбулася сьома зустріч католицьких єпископів України, темою якої стали новітні релігійні течії та рухи в Україні. Також ця зустріч стала своєрідним прощанням архієпископа Івана Юрковича, який 7 років служив апостольським нунцієм в Україні, а тепер призначений папою Бенедиктом XVI на аналогічну посаду в Російській Федерації.
Для мене чекає тепер восьмое назначення на должность. Так що завжди связь внутрішня, ви знаєте, це можливо сказати, що були самі гарні роки моєго життя, тому що відносно що молодий, мав на таку відповідальну роль, як є роль папського нунція. Так що ясно, що цей період для мене залишається на пам'ять. Я дуже рад і вдячний всім, які мені дали можливість бути здесь і присутствувати тут.
17 лютого папа Римський Бенедикт XVI прийняв на приватній аудієнції президента Російської Федерації Дмитра Медведєва. В комюніке прес-центру Ватикану сказано, що під час щирих розмов обидві сторони висловили задоволення з приводу стану існуючих стосунків і підкреслили бажання їх зміцнювати. Також визнано плідну співпрацю між Святою Столицею та Російською Федерацією як у сфері сприяння людським та християнським цінностям, так і в культурному та суспільному середовищах, а також підкреслено позитивний вклад, який суспільство може дати міжрелігійний діалог. Папа Римський Бенедикт XVI закликав християн свідчити Євангеліє в соціальних мережах. За словами понтифіка, з глибокими змінами в комунікаційній сфері народжується і новий спосіб сприймання і думання з невідомими раніше можливостями встановлювати стосунки і будувати спільноти. До слова, Бенедикт XVI має свій канал на YouTube і профайл у Фейсбуці, а Ватикан запустив власний додаток для айфону.